Свято-Успенська церква є однією з двох пам'яток архітектури національного значення у Рівному, каже краєзнавець Микола Бендюк. двадцять шостого березня він опублікував пост у соцмережах, у якому повідомив, що поблизу храму планують розпочати будівництво житлового будинку.
Ділянка, яка знаходиться біля пам'ятки архітектури національного значення, яким є Успенська церква, має зону обмеження забудови. Це зона історична, вона варіюється в деяких випадках від ста до трьохсот метрів в діаметрі. І ця ділянка повністю попадає, ну не повністю, а частково, більша половина попадає в зону охорони. Жоден документ не може бути виданий без погодження з управлінням культури, Міністерством культури, бо це пам'ятка нацзначення.
За словами Миколи Бендюка, ділянка також є зоною археологічної пам'ятки. Раніше на цьому місці було церковне кладовище. Під час огляду ділянки краєзнавець каже, знаходив фрагменти людських кісток.
Мені вже показали документ, паспорт будівельний, де сказано, що там буде будуватися панельний будинок і що немає жодних обтяжень. От як місто може видавати такий документ, в якому написано, що немає жодних обтяжень, коли це є обтяження, людина не може там самовільно будь-що будувати. На, насправді, перед тим має бути проведені розкопки, дослідження археологічні.
Людмила Погрожельська та Ірина Гомон – жителі будинку, що межує з ділянкою, де заплановане будівництво.
Ну, не хотілося б, звичайно. Тому що будуть машини, ще тут і так багато машин, ще додаються машини. От, ну, а це повітря, це екологія. От, машини тільки ставлять під вікнами. Звичайно, не хотілося б цього. Хотілося, щоб історія була історією, щоб вона була не, не зачіпана ніким.
Взагалі-то дуже добре з однієї сторони, тому що жити десь потрібно. Дуже багато у нас в Рівному переселенців, які потребують житла, можливо, і правильно з однієї сторони. Я знаю.
двадцять сьомого березня питання про будівництво на території охоронної зони розглядали на спеціальній комісії міської ради. В управлінні містобудування та архітектури Рівного кажуть, будівельний паспорт забудовнику надали два роки тому.
Станом на початок дві тисячі двадцять першого року, коли надавалися будівельні паспорти на можливість будівництва двох блокованих житлових будинків висотністю два поверхи та мансардний, на даних земельних ділянках в генеральному плані міста не були відображені дані планувальні обмеження стосовно даного об'єкту культурної спадщини. Відтак не було зафіксовано необхідності узгодження проекту з органами охорони культурної спадщини.
Андрій Шевчук каже, наразі забудовник повинен отримати дозвіл у Міністерстві культури та інформаційної політики.
Заради того, щоб дотриматися даних принципів закону, вимог закону про охорону культурної спадщини, містом наразі ініціюється ряд дій, які Мають забезпечити виконання даних вимог законодавства про охорону культурної спадщини та е, можливість контролю е, розробленого проекту та погодження з відповідними органами та відповідно реалізація там будівництва у відповідності також з законодавством про охорону культурної спадщини.
Керівниця обласного управління культури Любов Романюк каже, церква перебуває у комунальній власності міста, тому погоджувати будівництво управління не має повноважень. За її словами, це може зробити лише Міністерство культури.
Ми звернулися в чергове до міста, до керівництва міста для того, щоб нам потрібно розробити історико-опорний план міста. Бо Рівне – це місто історичного значення, і з тринадцяти в області, ну, Рівне одне з небагатьох, які не має цього плану. Нам потрібно цей план прийняти, розробити, затвердити, і тоді такі ситуації вони не будуть з'являтися.
Суспільне зв'язалося з представником забудовника Олексієм Домецьким, який повідомив, що прокоментує питання отримання дозвільної документації пізніше. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.